Вчора я потрапила на майстер-клас, де ми створювали новорічну композицію з натуральної ялинки від Ельфлора. В Києві ще немає снігу, а мені так захотілось новорічної атмосфери, тому ми з Роксі вирішили створити її власноруч. Ми робили ялинку з натуральних гілок і прикрашали її так, як показувала наша фантазія. Сам процес виявився нереально приємним та атмосфера, де ти повністю відключаєш голову і просто кайфуєш від того, що ти твориш щось красиве. Я дуже хотіла зробити пухнасту яскраву ялинку, а оскільки цей рік вогняного коня, я обрала червоний і золотистий кольори для декору. Дівчата з Ельфлори допомагали нам на кожному етапі, результатом я залишилася більше ніж задоволена. Вже сімнадцятого грудня буде ексклюзивний майстер-клас Ельфлора Високор Вілледж, на якому ви зможете створити свою власну новорічну композицію. Все, що ми робимо з любов'ю власними руками, несе в дім тільки світлу енергію. Моя новорічна магія вже почалася. Вдома я починаю створювати новорічний затишок, і ця ялинка буде яскравою прикрасою для мого дому.